Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні на огляді в мене невелика карткова гра під назвою Хапай в локалізації видавництва Lord of Boards, де нам з вами доведеться стати свідками протистояння мехів та кайджу. Ця гра розрахована від 2 до 4 гравців, і за фактом це гра на уміння класно кидати кубики, адже саме від результатів ваших кидків буде залежати, які саме карти монстрів ви зможете отримати на свою руку, і відповідно, яку кількість очок зможете здобути наприкінці гри. Тож давайте зараз подивимось на те, як тут все відбувається. Поїхали! Тож уся гра триває до моменту, поки не закінчиться ось ця колода кайдзю. Гравці виконують у нас ходи по черзі, та у свій хід гравець виконує декілька послідовних кроків. На початку свого ходу ви берете ось ці два кубики і кидаєте їх. Після чого ви можете розіграти карти зі своєї руки для активації їхніх ефектів. А далі ви можете узяти собі карти із центру за випалими результатами ось цих кубів. І це можна зробити одним із трьох можливих способів. Перший – це узяти карту, яка буде дорівнювати сумі ось цих двох чисел. Наприклад, на центрі б нас лежала б ось ця карта десятки, тоді ви могли б узяти собі цю карту на руку і після чого завершити свій хід. Або ви можете узяти одну карту, яка буде дорівнювати різниці ось цих двох кубів. Тобто зараз це двійка, і ми забираємо ось цю карту собі на руку. Або ви можете взяти відразу дві карти, кожна із яких буде відповідати ось цим цифрам, які зазначаються на самих кубах. Тобто це буде шістка і четвірка, і ось ці дві карти ви забираєте собі на руку. До того, що цікаво, коли ви забираєте карту із цифрою 8 за своїми кубами, ви забираєте не одну таку карту, а відразу усі карти із цифрою 8, що є на центрі поля. Проте, виконавши дубль, ви отримуєте одну додаткову дію. Крім того, що ви зараз можете взяти ось ці дві трійки або ось цю шістку, ви також можете взяти одну із карт мехів, які є у нас на центрі стола. Якщо така карта ще є на центрі, ви забираєте її собі на руку, відповідно, із ось таким жетоном, який, якщо залишиться у вас наприкінці гри, принесе вам відразу 15 переможних очок. Ці карти кайдзю та мехів, що ви набираєте собі на руку під час гри, наприкінці партії принесуть вам переможні очки відповідно до зазначених на них чисел. Проте більшість із цих карт кайдзю мають унікальні властивості, які можна використовувати під час вашого ходу після кидка кубиків, розігравши відповідну карту.
Якщо після кидка у вас невдалий результат, ви можете зіграти двійку, яка дозволяє вам перекинути ваші куби і вже застосувати випалий результат. Або після кидка ви можете зіграти четвірку, яка дає вам змогу украсти одну будь-яку карту із руки будь-якого гравця. І якщо ви, викрадаючи карту, забираєте собі карту мехи, то відразу забираєте і ось цей жетон, який і відмічає, у кого із гравців є які карти мехів. Проте, якщо викрадаючи карту, ви забираєте ось таку карту трійки, ви не забираєте її собі на руку, а відразу відправляєте до скиду, до того ж отримуючи ось такий жетон мінус 3, який відніме переможні очки наприкінці гри. Проте за розіграшу будь-якої карти будь-який противник може зіграти карту шістки, яка відміняє властивість щойно зіграної карти. Тобто, якщо ви захочете розіграти карту крадіжки, гравець може зіграти цю карту і відмінити цю дію. За допомогою п'ятірки ви можете взяти собі одну верхню карту на руку. А ось сімка дає змогу після кидка кубів виставити будь-який кубик на потрібну вам грань. А карти із синім тлом та ось такими знаками питання дають вам змогу обрати будь-який із перелічених ефектів тих карт, які ми щойно з вами розглянули. Наприкінці вашого ходу ви поповнюєте ряд кайдзю і передаєте хід далі. І таким чином гра триває, поки не закінчиться ось ця колода монстрів. Тоді гравці переходять до підрахунку очок. Вам необхідно додати усі цифри, що є на ваших картах кайдзю, а також по 15 очок за кожну карту меха, що є у вас на руці. Крім цього, ви повинні порахувати ось ці карти з одиничками, і ті гравці, які будуть мати найбільшу їхню кількість, зможуть перевернути свою карту підказки, що дасть їм 15 додаткових переможних очок. І крім цього, вам необхідно буде відняти по 3 переможних очка за кожен із цих жетонів. І відповідно той із гравців, хто матиме найбільшу суму очок, і стає переможцем у грі. В цілому Хапай – це простий, можна сказати так, філер, в який ви з легкістю можете зіграти хвилин за 20. В цілому головна ідея тут в ось цьому рішенні, що вам краще взяти за карту після кидка. Чи щось побільше, чи якусь карту з конкретною властивістю, щоб якось вплинути на перебіг гри іншим чином. В цілому відчувається ця гра доволі легко, і через ось цю властивість красти карти у інших гравців, у ній з'являється хоч якась взаємодія між гравцями, і це додає трішки динаміки, щоб не сумувати під час ходу інших гравців, адже планувати тут немає чого, і відповідно немає чого робити під час ходу інших гравців. Все ситуативно тут розвивається. Що саме краще зробити у свій хід, Ти розумієш на початку свого ходу. І ти просто чекаєш, коли ти зможеш кинути ці кубики і вже відповідно до їхнього результату прийняти рішення. Або, звісно, можеш вкрасти карту і надіятись, що це буде саме карта мехи, якщо вона вже є у противника, або хоча б не трійка, щоб не отримати штрафу. Загалом, я би сказав, грати у цю гру можна будь з ким, проте, звісно, сеттинг, як то кажуть, на любителя. І, мабуть, на цьому у мене все про гру Хапай. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!